Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Відео не хотів знімати, але думаю, вдруг хто коснеться з такої самої ситуації, як і в мене, то чому би і ні. Значить, ситуація така. Одного разу був отакий шуруповерт, ДНІПРО. Від нього голова стоїть окремо. Зйомний патрон, тільки тут пластмаси вже на ньому немає. Занесли його в сервіс. Ну, звісно, сказали міняти патрона, тому що це вже механічне пошкодження, по-любому це буде вартувати грошей. Цей шуруповерт гарчав, сказали, потрібно міняти двигун, і вони правду сказали. Ну і, до речі, ще сказали міняти кнопку. Тобто замінити все, крім корпуса. Ну і нарахували коштів немало. І таким чином цей шурик віддали для мене. Я ним покрутив, може з рік. І на кінець то добрались у мене до нього руки, тому що я, коли заглядав, бачив, що одна щітка зношена майже до нуля. Але коли сьогодні я вже розібрав, то я вже догрався, що зношені вже дві, і причому в ноль. Ось отака вона, як ви можете бачити. Наскільки вона зносилась, її вже немає. Ну і ось друга знята. Воно вже гризло латунью. Звуки видавало, але крутив нічого. Так, значить, що я зробив? На металоломі, майже на дурняк, шуруповертів мішками просто лежить, старих всяких, які хочеш. Я взяв два мотора. Один дванадцятивольтовий отакий взяв, і отакий дев'ятнадцятивольтовий чи вісімнадцятивольтовий взяв. І розібрав, що той, що той. Я їх всі три розібрав і став оцінювати обстановку і ситуацію, що де куди. Думаю, що всіх вас цікавить, як же ж я їх розібрав. Ну тут, в принципі, нічого такого немає. Є, от, ось ми бачимо, було місце завальцьовання. Один, два, чотири штуки їх. Ось ви бачите, чотири місця, де було завальцьовано. У мене є отакі дюбельки. У вас, може, їх немає. Візьміть що-небудь схоже. І я заточив оцей дюбельок на конус, як ви можете бачити. І ним дуже добре розвальцьовувати. Поставив молоточком вдарив, і воно гарненько ці, воно тут малесеньке, дуже добре розгинає. Ви можете зробити це з якоїсь оськи або ще що-небудь виточити, якщо у вас такого немає. Розвальцював, розібрав. І що у мене вийшло? Значить, оце моє, те, що було. Йому вже цим щоткам капут. Оце дванадцятивольтовий двигун, у ньому одна, ви бачите, перетерлася пополам. Теж зносилась, але одна щітка ще більш-менш є. А дев'ятнадцятивольтовий двигун, оказалося, що в ньому щітки вже І ще в прекрасному стані. Отакі о. І причому вони по ширині більші, ніж рідні. Бачите, як, наскільки ця більша від цієї. Тому я вирішив замінити. Значить, в рідному корпусі от стояли такі заглушечки. Треба, перш за все, отут провод відпаявши, зчистити весь припой, який є нанесений тут. Потім оцього штока малесенькими кусачками акуратненько беремо і його звідти витягуємо. Це такий цвяшок. Його раз і звідти виймаємо. Ну і надавивши, отак, витягується звідси і сама щітка. Виймаємо. Все. От наше тіло. А тепер в дев'ятнадцятивольтовому замість цього цвяшка болтики. І це прекрасно. Болтик відкручую і виймаємо щітку. Болтик виняли і достаємо щітку. Тепер беремо рідну і беремо те, що ми достали, один до одного приставляємо і бачимо, що воно абсолютно все підходить. Тому складаємо це все діло в корпус від ДНІПРО, ставимо щітки від невідомо откуда, звідки. Так, зараз я поставлю камеру. Так, змістилися в сторону трошки. І тепер це все діло складаємо. Треба відігнути отак і скласти. Ну, бажано нічого не зламати. О! І тепер у нас стало все хорошо. Пробуємо закрутити сюди шурупчики. Чи вони підійдуть, чи вони не підійдуть. Підходять просто шикарно. Просто шикарно. На другий раз буде легше, якщо доживемо до другої заміни щіток. Так, є. Далі. Цей вузол підготовлений. Слідуюче. Тут, тут багато було усякого наточеного, напиляного і все на магніті, на магніті трималося. Я його все звідти вичистив. Вичистив дуже просто.
Неодимовий магніт від дисковода. Отак сюди вставляється і просто по кругу проводиться. І ви бачите, що я ще його погано дочистив. Ну, звичайно, це все робить відбиток непоганий такий на руках. Але, але, там зато тепер виходить все чистенько і прекрасно. Ну, тепер будемо пробувати складати. Так, ну я на всякий випадок усе, що знімав, усе маркером ставив мітки. Ось мітка, тут мітка, отут мітка. Так само і на цьому всьому відмічав, щоб можна було комбінувати його. Ось задні частини від них. Ну, дивлячись на оце рідна дніпровська. Зараз я її терну тряпочкою. Воно гарчало, я її все время маслом змащував, тому воно має такий негарний вигляд. А гарчало швидше за все не втулка, а щітки, які вже були не щітки, а вже латунь терлася. Ну, складу, побачу. Якщо ні, то поміняю оцю задню частину, поставлю оцю. Але дніпровська, я бачу, вона якась краща. Бачите, як тут втулка більша, потужніша, ніж ця. Діаметри, по ідеї, тут однакові мають бути. Перевіримо зараз. Да, діаметр однаковий. Що до цього двигуна, що до цього двигуна однаково. Так, отож бо, складаємо це в сторону. Ось наш двигун. Ну, зараз будуть мені кричати: ти колектора не відшліфував. Я її не буду шліфувати. Я її отако терну легенько і все. Якщо колектор цілий, він сам себе зашліфує. А якщо він не цілий, шліфуй, не шліфуй, два рази кнопку нажмеш, і йому будуть лози, він буде такий самий, як був. Тому не тіште себе тим, що ви блискучого зробите блискучий колектор, і у вас мотор заробить. Ніколи в житті. Так, ну а тепер діло техніки, треба якось завести це все діло так, щоб нічого не пошкодити. О, якось так. Якось так. Тільки не по мітках. Акуратненько піднімаю ще раз. Провертаю. О! Бачите чому? Е, можна чуть-чуть в сторону і поставити чи сюди, чи сюди, чи сюди. Явно, що воно має якесь певне значення, тому що це положення щіток відносно якоря. Так, є.
Чуть-чуть я їх бачу, вони чуть-чуть підігнуті. Ну, вони потім, я думаю, самі себе знайдуть, лишнє спиляється. Так. І тепер також по мітках ставлю. А, стоп. Тррр. Нічого не ставлю. Тепер назад обов'язково прокладочки. Так, а тепер уже задня частина. Так, маленький молоточок потрібен. Гарненько його тут, без фанатізму, воно все повинно зайти назад. Гасити тут не треба. Так, перевіряємо. Чистенько ніби. Так. Ну, а тепер я пропоную подати сюди напругу. Для цього беремо гноти від блока живлення. Момент. Так. Даю на блокові дванадцять вольт. І пробуємо, що у нас вийшло. Плюс на плюс, мінус на мінус. А, гарчить. Робить то прекрасно, але, але гарчить. На повну потужність не гарчить, а на малих оборотах гарчить. Це мені не подобається. Абсолютно мені не подобається, тому що воно мені дуже не подобається. Воно мені нерви робить. Значить, треба боротися з цим. Я чогось розраховував. Так, а що у нас тут? Втулка ніби і не розбита. Попробуємо зараз задню частину поміняти. Ну, дивіться, я вимикатися не буду. Кому цікаво, може хтось захоче робити те саме, чим зайнявся я, то я думаю, що вам буде більш цікавіше побачити, як воно є. А як я буду його включати-виключати, то з нього толку не буде. Так, пробуємо ставити ось цю задню кришку. Перевіримо, чи справа не в ній. Якщо не в ній, то доведеться тоді міняти, мабуть, корпус. Ціл... Цілком. Так.
Ну, ця не дуже вже сюди хоче ставати. Понятно, що вона не звідси. Тому вона і не дуже хоче на своє місце. Але ж виходу іншого немає, воно має все. А, тут треба трошки підпиляти. Зараз зробимо. Так. Да-да-да-да-да. Подивимося, що у нас тут маємо. Тут маємо двадцять шість, а тут маємо двадцять чотири і п'ять. Значить, треба отут трошки надфілем пропиляти, щоб воно все добре стало. Зараз я його пропиляю. Так, пропиляв, як ми бачимо, стало хорошо, сіло все чітко, перевіряємо. Є. І дивимося, буде гарчати чи не буде. Нема. Значить, так воно тут і останеться. Чуть-чуть є, манюсіньке є, але не так, як було. Значить, втулка оця вже куку. Так, ну тепер залишилося це все діло зафіксувати. Значить, що я хочу сказати, дорогенькі. Я буду це робити незвичним способом трохи. Чому? Тому що, тому що коли я її назад заклепаю, уже цьому двигателю буде хендехох. А я його візьму зараз проти всіх правил, просто-напросто запаяю. І потім, коли мені треба буде його знов розбирати, якщо мені треба буде його розбирати, то я його просто так. А може і заклепаю зараз. Мені так не хочеться. Так мені не хочеться. Так. Ладно, ви мене вговорили. Заклепаю. Бо зараз, поки паяльник сотка нагріється, в мене немає часу. Тоді клепаємо. Ставимо його на якесь металеве щось, на якусь металеву основу. І ті самі місця, які були, маленьким молоточком. Тут сильно не треба. Там аби чуть-чуть, і воно буде хорошо. Так.
Ну, той факт, що воно не рідне, сказується, воно не дуже хоче ставати на місце, але в нього виходу немає. Так, ви там бачите, бачите. Так, я клепаю в двох місцях. Вийшло не по тому трохи, де було, і трохи не так, як да, але так. Ну, тут, коли б'ємо по моторчику, то треба розуміти, всередині є магніти. Щоб їх не побити, то треба бити з чувством, з толком і з розумінням. Так, де тут був плюс, де був мінус. Оце червоний плюс, оце мінус. В принципі, як підключите, різниці нема. Чуть-чуть, бачите, є, но не так, як було. Ну, а ну попробуємо зараз. Попробуємо. Последню капельницю поставити. Одненьку капельку маслиця сюди. І ну, я так і залишу його. Масло потемніло, зразу видно, що звідти ще всяка грязь виходить. Так. Хочу вам що сказати. В принципі, я поки задоволений результатом. Як мінімум, у мене щотки так. От мене, бачите, тут теж я все ставлю метки. Потім легше, легше це все діло складати. О, все зійшлось по мітках. Я їх обновлю, бо розбираю його іноді, як він починає щось виділуватись, то можу залапати. Все. Ну, тут же далі діло техніки. Так, це у нас що? Це у нас буде тут. Ставимо акуратно кнопку. Так, стоп, кнопку треба правильно поставити. Якщо ми сюди включаємо, то великі, а сюди низькі. З пружинами треба бути акуратно, щоб вони нікуди не вистрелили і нікуди не повилітали. Так. Думаю, що якось так. Припаюємо і складаємо це все діло. Так, двигун припаяв, склав це все діло на місце. Ставимо батарею, провіримо, що таке, чого не влазить.
Чого не влазе? О. Так, ну як ми чуємо. О! Значить, все-таки передня втулка. Її також треба міняти. Ну, передню втулку, я надіюсь, ми також замінимо. Тобто ми замінимо корпус, бо втулку ми не витягнемо. Шестерня, до речі, ця і та однакова, але цей колектор трохи постраждав. Хоча, ні, дивлюся нормально, бо цей колектор, по ньому терлися вже щотки. Ось ця, бачите, геть перетерлася. Але ще бачу, він вроді би сімдесят восьмий. Можна буде використати. Значить, щоб е, пере, цей, замінити, то я думаю, краще я знайду ще одного двигуна, достану щітки так само, переставлю. І попробую цей двигун, бо я рахував шестерня. Е, тут дванадцять, по-моєму, зубів і там дванадцять. Шестерня однакова. Це буде легше, бо інакше треба буде робити приспособу, яка буде випресовувати шестерню, потім її треба буде запресовувати. Це буде багато клопоту. Тому це буде, якщо буде, то це буде наступне відео, дорогі друзі. Або ми будемо перепресовувати, або я буду міняти просто щітки. Якщо перепресовувати, значить відео буде. Якщо щітки, то відео не буде. Так, ну що, залишається, залишається це все діло накрити. Ну, хай гарчить собі потрошки там. Принаймні, я знаю, що в мене щітки замінені, що в мене там все добре. І при біді я можу ним спокійно працювати. Так, щось десь не на... О, все стало на місце. Тут провода ще треба поправити. Я думаю, вам не цікаво буде, як я його складаю. Тому зараз кручу його, тоді вже. Так, шурупи ніби всі закручені. Ах, ну сильно не цей. Не можу тримати. Ну, що хочу сказати, друзі. Інструмент врятовано, як ви можете бачити, там нічого не іскрить, нічого не відбувається. Все нормально. Ну, трошки гарчить. Ну, хай собі гарчить на здоров'я. Е, таким чином, потративши годину часу, був врятований інструмент. Ціна питання, ну, Шуруповерт, по-моєму, по сто гривень продають на цьому. Акумулятори по п'ятдесят, а шуруповерт ніби сто гривень. Ну, може, у вас інша якась металоприйомка, і там ціни можуть бути ще нижчі. Тому якось отак. Ціна питання, звичайно, ну, хтось любить все нове. А мені не важливо, воно блистить чи не блистить, мені важливий функціонал. Він працює, служить. До речі, хорошо вони оце придумали. Тут сюди ще бітку, якщо, може, хто не знав, то дуже добре. Сюди вставляєш одну бітку, сюди іншу бітку. Чик, чик. Наприклад, тут сюди, оце вже зажав. О. Наприклад, я так люблю. Сюди сверло. Ну, сюди сверло, а тут бітка. І коли щось роблю, сверлом отвір просверлив, раз, шуруп закрутив. І не треба гратися. Зручно, досить зручно, мови немає. Молодці, придумали хорошо. Таке, ну немає пластмаски зверху. Ну то й що, мене воно сильно там не пече. Тому, дорогі друзі, двигун можна відремонтувати. Колись був такий момент, давно ще, як тільки шуруповерти ці появилися, ще нікелеві були там акумулятори, то я такі щотки випилював вручну сам, засовував їх сюди і інструментом користувався. Ну, може, в мене і є відео по цьому, я і не пам'ятаю, вже їх стільки є. Тому це не проблема. Якщо у вас е, самі тримачі цілі, от не такі спиляні, а ціленькі, от, наприклад, як от в мене в моєму випадку вони ще вціліли, то тут питань немає, акуратненько треба розігнути. Ось, з цієї сторони, щітку цю вийняти, штангелем зняти розміри, випиляти, вставити назад і, будь ласка, користуйтеся. Я оце не буду викидати, я її збережу, тому що на досугі я собі щітки сюди випиляю і в мене буде на прозапас, мало лі життя. Це така штука, не знаєш, що тебе чекає завтра. На сьогодні отаке відео, дорогі друзі. Миру, добра, усім злагоди, щастя. Працюйте, робіть, пробуйте. Хай у вас все виходить і результати вас самих же ж і радують. І хай то служить вам на добро. Усім до наступних зустрічей.